Недавно, дня 4, наверное, жінку, вона вийшла полоть, прилетіло, її розірвало на шматки.
Ну що ховатися, вони ж кругом достануть все одно. Куди? Сховатися, щоб привалили і не знайшли, і все. Отаке ховання. Куди ховатися? Ховатися нічого. Що так, що так. Якщо смерть, то смерть.
Мы сами переселенцы, мы даже это село и не знаем.
Мы дальше села, нас село разбомбили, мы только приехали. Мы тут месяц-полтора.
Мы с Январского.
А там дома нету у нас все разбито.
Нашу хату разбили, нам некуда возвращаться.
Так, что успели, вещи взяли, уехали.
Це ж ви приїхали в центр громади. Це центр громади. А в нашу громаду входить Просяна, Яблунівка там є, трошки хат осталося. Ні, воно не розбите, просто люди повимирали і все. Гаврилівка, а в нас центр. Маломихайлівська громада.
І от з усієї громади виходить, що зараз найбільше страждає саме Гаврилівка, так?
Гаврилівка, да. У нас Гаврилівка, там Іскра і Гаврилівка, проходить річка. То Донецька область, а це Дніпропетровська. Казали, що не зайде. Ну,
Ну, от воно відчувається, що от фронт все ближче і ближче, так?
да, звісно, дуже відчуваю. Чуємо, як же не чуємо. Якось рядом Гаврилівка.
А що там?
А там же ж і сьогодні прилітало, і вчора прилітало. Ми чуємо, но до нас поки, слава Богу. Ну, зараз везде страшно. Слухаєш той телевізор, «Последнє известие», і що? Що ми чуємо? То страшно, лягаєш спати і не знаєш, що буде до утра. То ми й самі повтікаємо. <laughs> Що ми будемо ждати? Ну, життя дорожче за все. Хоча в мене дом прекрасний, двір прекрасний, все є в домі. Ну, якщо ми вдвох чоловіком оте все строяли, від фундамента й до криші, то як думаєте, жалко чи ні?
Воно і день, і ніч гупає. Нерви отам усі у Покровську, що там повбивали всіх родичів і хати порозгромляли, і все на світі. Одні трупи. Ну, я приїхала з родичами, вони у Покровку поїхали, а я тут он.
А чого тут?
Ну, ось хвору жінку доглядаю. Ну, а куди далі? От куди далі? І що там хорошого знайдемо, побіжимо куди в ліс далі? Що далі можна шукати? Відтіль сюди, відтіль туди, і куди, і куди, куди далі? Куди?
Далі нікуди. Трошки, звісно, спокійніше, а ну, я бачу, що і тут, мабуть, не буде хорошого нічого. Це я так думаю, а там хто його знає. Надіємось на хороше, а воно ж.
Ну, ми чуємо, як гепав там десь. Звісно, гучно. Та хоч страшно, хоч ні, ну, десь треба жити. Синок помер.
А онуки?
Ну, є в Дніпрі.
В Дніпрі? А вони вас до себе не запрошують?
Запрошують. Нужна я там.
КАБами закидывают села. В селе у нас все выехали, в селе нету. Там, по-моему, 6 человек живет. Дворов у нас, наверное, до 70 было. Осталось, там 6 дворов осталось, живут. А так повыезжали, особенно центральная улица, у нас самые новые дома, нету уже, все разбито. Один прилет был, мы в доме были, это метров 80 от нас, от дома. Вот, ну мы тогда это, потом мы выехали в соседнее село, переночевали, жену отправил в Покровское, вот, а сам остался, поехал ночевать до сестры Великому Михайлову.
Упала.
Вот, а приехал уже вообще дома, как раз под ворота упала, там и дом разорвала в трех местах, стена одна вообще ушла на... В общем, дома нет ни крыши, ничего, и ни кухни, ни кухня летняя вообще сложилась, там сарай все посложилось. В общем, вертаться некуда нам. Ну, слышно, слышно, выбухи слышно нам.
Бывает, слышно где-то вдалеке.
Да, ну, по сравнению, как мы в Чечне жили, то совсем, даже ночью в совхоз там Донбасс, на Шевченки, прилеты, так у нас такая волна и шла, что в доме даже сыпалось. Среди ночи выстрелы или это, у нас дребезжало все.
Он людям ходит, косит, что-то заплатят, лишняя, не, лишняя копейка не будет.
Да, попросила бабушка, пойду, да, то на хлеб, таблеточки попиваем.
Хоть на хлеб-то. Хочешь не хочешь, а надо, да, успокаиваться. Лекарства пьем.
Вернуться мы не вернемся назад, но а жизнь продолжается. Все равно жить как-то надо, выживать.